Як завжди в Україні у всьому, що відбувається, винні кляті ухилянти. І якщо ви просто зараз не підете в Збройні Сили України, то потім вас візьмуть в російську армію і ви будете штурмувати Варшаву, Вільнюс і так далі. Всю Європу будете штурмувати вже в складі російських військ. Про це нам розказує військовослужбовець Єгор Чечеринда. І давайте його послухаємо, ви зможете зробити висновки виключно після перегляду цього прекрасного шедевру, друзі. Давайте починати.
Якщо в нас є величезна проблема, і парламент не може нічого з цим зробити з власним рекрутингом, що в нас тепер, на жаль, військовослужбовці ТЦК, які так само є військовослужбовцями Збройних сил, є найбільшим ворогом навіть не російський окупант, а наші рідні українські воїни, які так сталося служать ТЦК, то тоді парламент має щось з цим зробити. А тут
О, бачимо, тут у всьому винні, я ж кажу, кляті ухилянти. Не ТЦКшники, які конкретно, які порушують Кримінальний кодекс і Конституцію України. Не ТЦКшники, які викрадають людей, їх б'ють і так далі. А винні хтось інший. Подивіться на його лице. Прям не хочу навіть стартувати далі. Прям показує.
Парламент з цього боку, з одного боку, не може ухвалити нормальний закон, який би, ну, дозволяв би рекрутувати повноцінну кількість людей. У нас позиції порожні по 50% на позиціях людей, оскільки, ну, нема рекрутингу, нема мобілізованих. А з іншого боку, депутат Верховної Ради каже, що ці латинуси переходять на інший бік. Та як можна взагалі таке говорити? Я вважаю, що це неприпустимо. Нам в Україні зараз потрібно з повагою ставитися до всіх іноземців, які прийшли до нас воювати за Україну в цій війні.
От в цьому бачимо, ну, я ж кажу, я завжди за якусь об'єктивність. Спочатку він звинувачує клятих ухилянтів, але далі він починає справді говорити реальні речі, правильні. Про те, що не можна знецінювати іноземців, які готові, хай за гроші, але готові воювати в Україні. І не обзивати їх латиносами і не казати, що от вони зрадники прийдуть, чи можна їм довіряти. Можна їм довіряти. І їм інколи можна довіряти набагато більше, ніж тим народним депутатам України від «Батьківщини», які обіцялися в Верховній Раді і обсикаються через день якимись ганебними законами, які вони там приймають. На чолі, кстати, з Юлією Тимошенко, яка точно така сама, як вони всі.
А також посилити мобілізаційні заходи, пояснити громадянам, що якщо ви не хочете піти в рідну армію, то ви можете запросто піти в армію окупанта, і там вже ніхто не буде питати.
Або можете виїхати за кордон. А, ні, стоп, не можете. Про це чомусь всі забувають. У нас є два варіанти. Або піти в армію, або піти в чужу армію. Виїхати за кордон варіанта нема. А якщо навіть і є, то потім кажуть, а де ж ви сховаєтесь? Ви ж ніде не сховаєтесь. А такого подивишся в Європу, а в Європі ніхто та й не ховається, просто собі живуть та й живуть. Все.
Скільки вам років, яка у вас хвороба, чи є у вас відстрочка, просто всіх під стволи поставлять, вдягнуть черевики і підемо всі штурмувати Варшаву, Ригу, Вільнюс і Таллін.
Більше від
Да, штурмувати будете ви Варшаву, Ригу і Вільнюс. Така от історія. Став лайк, якщо штурмував Варшаву, як то кажуть. От, така в нас думка є. Бачимо, що про рекрутинг міжнародний іноземців, так, він сказав декілька слів, але сказав дуже так мало про це. Хоча цю тему можна насправді розвивати і розвивати, і на цьому можна будувати насправді багато чого. От. Наприклад, бо в нас зараз вирішили там законопроектом дозволити іноземцям бути офіцерами в Нацгвардії. Так, ніби в нас, знаєте, своїх офіцерів не вистачає, це з однієї сторони, а з іншої сторони, чомусь в окопах і на штурм посадок в нас мають іти саме громадяни України. Цікавий момент, правда? Правда. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дякую, до зустрічі.